Хочу привітати церкву Суламіта. Пройшло вже три роки з дня, коли церква Суламіта почала існувати. Але це не є щось нове. Я хотів би трошечки підбадьорити всіх, хто відвідує церкву Суламіта, але свого часу Ісус Христос сказав такі слова: «Ось я побудую церкву свою, і ворота пекельні її не здолають». І Христос будує. І ми можемо переконатися в тому, що церква Суламіта збудована Ісусом Христом. Це не є щось нове, це як та вітка на дереві, яка новенька виходить, та галузка, і на якій починають виднітися зелень і плоди. Так само пройшло вже близько дві тисячі років з того часу, коли Христос сказав ті слова, але Церква Божа, вона розширюється, збільшується. Я згадую три роки тому, коли ми зібралися вперше, було небагато, близько п'ятнадцяти-двадцяти людей е- на тому місці, де ми вперше збиралися. З того моменту так багато всього помінялося. Декілька приміщень помінялося. І якщо порівняти кількість людей, яку я бачив тоді і зараз, я хочу сказати слава Богу. І хочу, щоб кожен із нас переконався, що це не є е, особиста справа е, пастора Ростислава або когось із команди, що це от взявся брат і зробив. Я думаю, пастор сам е, засвідчить про те, що е, церква Суламіта, вона по правді збудована Ісусом Христом. Тому що те, що будує людина, воно недосконале, воно дочасне і воно має таку тенденцію е, розпадатися і погибати. Але те, що збудував свого часу Господь, Він сам сказав, що пекло не здолає, ворог не знищить. І ми сьогодні бачимо плоди. Ми можемо переконатися в тому, що е, церкву Суламіту живить корінь, живий корінь, е, соки, які не від людини. І ми бачимо плоди, які приносить церква Суламіта. Я хотів би ще раз сказати слава нашому Богу.
Були на землі великі царі, великі царства, і навіть які охоплювали багато країн на цій землі. Але ми бачимо, їх немає. Великі імперії піднімалися і падали. І ні одна із імперій не дожила до цього дня. І навіть ті, які зараз будуються, царства і імперії, вони зруйнуються. Але ми сьогодні знаходимося в церкві, за яку Христос засвідчив, яка не зруйнується, яка буде перебувати завжди. Земля пройде, але вибрані Господні будуть жити вічно з Ним. І навіть е, коли нас вітають е, в такі святкові дні, коли ми згадуємо, е, що скількись там років пройшло від заснування, але я хотів би ще більше підбадьорити. Буде той день, коли всі ангели на небі, всі спасенні святі і всі, хто є з Господом, і сам Господь Ісус Христос буде зустрічати церкву свою. Всі будуть підхоплені і перебувати з Ним на хмарах, тому що це недочасне. Те, що Господь почав, Він довершує до кінця. І я хотів би, щоб ми е, збільшили е, ревність по Господі, щоб ми переконалися в тому, що те, що будує Бог, Він його доведе до кінця. І ми бачимо, як зростає церква, ми бачимо, е, скільки людей вони пройшли через навіть це приміщення, коли е, приходили на служіння. Але більше всього ми радіємо, що через церкву Суламіта багато людей познайомилися особисто з Ісусом Христом і отримають спасіння. Навіть, можливо, є такі, які в роздумах ще не приєдналися до церкви, але ми віримо, що слово, яке сіється, ми бачимо плоди, ми бачимо те, що Господь робить свою справу, і ми дякуємо Йому за це. І віримо в те, що Дух Святий, який почав цю працю, Він довершить до кінця. І ми ще побачимо набагато більше плоду. І ця вітка, яка, можливо, сьогодні така маленька галузка, церква Суламіта, можливо, стане такою сильною і великою віткою з багато-багато, багато плодами. Нехай Господь благословить церкву Суламіту і всіх, хто прийшов, щоб порадіти разом з нами. Слава Богу!